Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо такі теми: розпізнавання відбитку пальця та нові постукуючі багатопальцеві жести, які прийшли в Андроід 12 із iPhone. Сьогодні будемо тестувати недорогий бюджетний смартфон Xiaomi Redmi 12 з операційною системою Андроід 14. У цього смартфона дуже зручно сенсор розпізнавання відбитка пальця знаходиться на кнопці живлення. Тому, щоб розблокувати смартфон, достатньо просто доторкнутися до цієї кнопки, навіть можна не натискати.
16:57. Телеграм. Пристрій розблоковано. Об'єктив.
Але платою за використання сенсора розпізнавання відбитку пальців є те, що вам періодично доведеться вводити пін-код. Перед тим, як налаштувати розпізнавання відбитка пальців, необхідно створити пін-код, який буде застосовуватися, якщо відбиток пальцю не розпізнано, або кожні 72 години смартфон буде тренувати вас на введення пін-коду, щоб ви його не забули і для безпечності. Коли ви задаєте розпізнавання відбитку пальців, то знаходите в налаштуваннях вашого смартфона потрібний розділ і, стартувавши цей процес, ставите палець на цей сенсор і вводите їм по сенсору якийсь певний час, кілька хвилин, щоб він якби сфотографував відбиток вашого пальця у декількох позиціях. Я собі налагодив відбиток великого пальця, яким мені зручно вмикати смартфон. І отак воно відбувається.
16:59. Системний робочий стіл. Пристрій розблоковано.
Відбиток пальця можна застосовувати при покупках в магазинах і, наприклад, для входу до таких додатків, як Приват24, де необхідно підтвердження особи. І вам тоді не доведеться вводити паролі, достатньо буде прикласти палець до сенсора.
Починаючи з 12-го Андроїда, нарешті з'явилися довгоочікувані багатопальцеві постукувальні жести, такі, як давно існують в айфоні. Їх дуже не вистачало. Ну і самий найочікуваний жест – це подвійний щиглик двома пальцями, яким можна знімати слухавку, класти слухавку і ставити на паузу та знімати з паузи різноманітні плеєри. Ну, давайте я вам це продемонструю. Зателефоную на Android смартфон з iPhone.
Телефон не на Київстар. Вихідні. Один виклик. Мобільний. 49.
Наприклад, виклик з мобільного на мобільний із застосуванням сотової мережі.
17:02. Вхідний голосовий виклик від абонента не на Vodafone.
Подвійний щиглик двома пальцями.
Заблокований екран.
Я зняв слухавку і таким же жестом я слухавку поклав.
Заблокований екран.
Телефон.
4G одна смужка сигналу телефону.
Розпізнавання екрана. Увімкнено.
Далі виклик з WhatsApp.
Зображення. Не на Київстар. Аудіодзвінок. Кнопка.
Аудіодзвінок.
17:05. Заблокований екран. 4G 2 смужки сигналу телефону.
Подвійний щиглик двома пальцями. Зняв слухавку і кладу слухавку так само.
Заблокований екран.
Спрацювало. На жаль, для месенджерів Viber та Telegram це в Android не спрацьовує. І треба піднімати та класти слухавку звичайним методом, як і раніше. От я відкрив Smart Audiobook Player, це така програма для читання аудіокнижок. І дуже зручно подвійний щиглик двома пальцями.
З нею усе гаразд і зараз вона прийде до тями. А мені вже було море по коліно. Вимивши руки шнапсом просто з пляшки, я ліг.
Так, дуже зручно. Тепер розглянемо нові сенсорні багатопальцеві постукувальні жести. Зайдемо в налаштування Talkback.
17:07. Системний робочий стіл. Пристрій розблоковано.
Вниз направо викликаємо меню Talkback,
Меню Talkback. Опис зображення. Налаштування Talkback.
налаштування Talkback
Налаштування Talkback. Перейти вгору, кнопка не в списку.
і шукаємо розділ сенсорних жестів.
Нові функції та аудіо, налаштування синтезу мовлення, деталізація, звуки, вібрація, елементи керування, заголовок, налаштувати фокусування 7 з 18.
О, по шляху до сенсорних жестів зайдемо в налаштування фокусування. З'явилася нова цікава функція.
Налаштувати фокусування. Перейти вгору. Товсті межі увімкнено перемикач 1 з 9 у списку 9 елементів.
В мене увімкнено режим товсті межі. І це дає мені можливість, ну, маючи невеликий залишок зору, там буквально 1%, все-таки бачити, де на екрані знаходиться курсор. Тому що те місце, де знаходиться курсор, виділяється товстою рамкою. І тут можна вибрати колір. Я вибрав жовтий, але можна вибрати багато кольорів.
Колір заголовок. Не вибрано перемикач за умовчанням. Не вибрано перемикач червоний. Не вибрано перемикач оранжевий Пі. Вибрано перемикач жовтий 6 з 9.
Є 8 кольорів, з яких можна вибрати. Мені це допомагає. Дивіться, як кому. І так, виходимо, йдемо далі.
Налаштування Talkback. Налаштувати жести 8 з 18.
От, налаштувати жести.
Налаштувати жести.
І шукаємо
Перейти вгору, кнопка не в списку.
новий розділ. Те, що спочатку я вже вам розказував, це старі жести.
Практика жестів. Скинути жести двома пальцями заголовок 22 з 51.
От, новий розділ. Жести двома пальцями. От з ним ми познайомимося.
Дотик двома пальцями призупинити або відновити озвучення 23 з 51.
Отакий новий цікавий жест. Призупинити та відновити озвучення. Ну, давайте спробуємо прямо на ходу.
Жести двома
От дотик і знову.
пальцями заголовок 22 з 51.
Тобто цей жест стосується повідомлень талкбека. Якесь довге повідомлення можна призупинити і потім продовжити.
Подвійний дотик двома пальцями відтворити або зупинити медіа 24 з 51.
От головний наш жест, який я вам тільки но продемонстрував. Підняти, покласти слухавку та призупинити і зняти з паузи медіа. Це стосується любого медіапрогравача, включаючи YouTube і програвач музики і все таке інше.
Два дотики і утримування двома пальцями увімкнути або вимкнути режим виділення 25 з 51.
Я трошки підлаштував ці сенсорні жести, щоб вони були такі самі, як на айфоні. І тоді мені буде легше маніпулювати як з Андроїдом, так і з айфоном.
Потрійний дотик двома пальцями зменшити гучність 26 з 51.
Можна навіть жестом зменшувати та збільшувати гучність синтезатора мови Talkback.
Потрійний дотик і втримування двома пальцями увімкнути або вимкнути мовлення 27. Провести двома пальцями вгору, прокрутити вгору не можна налаштувати, вимкнено 28 з 51.
Ну, це старий жест і його не можна змінити. Тобто протягування двома пальцями по екрану вниз чи вгору.
Жести трьома пальцями заголовок 32 з 51. Дотик трьома пальцями копіювати 33 з 51.
От, мені дуже не вистачало жестів для редагування тексту, тому що редагування тексту на Андроїді було можливим, але виконувалось дуже довго. От я собі зробив команди копіювати, вставити, вирізати, виділити і назначив їх на нові трипальцеві жести.
Натискання і утримування трьома пальцями вибрати все 34 з 51.
О, це виділення тексту,
Подвійний дотик трьома пальцями вставити 3.
вставка,
Два дотики і утримування трьома пальцями вирізати 36 з 51.
вирізання,
Потрійний дотик трьома пальцями приховати або показати екран 37 з 51.
приховування екрану. Дуже зручно. Так як в айфоні. Потрійний щиглик трьома пальцями. Раз, два, три.
Екран приховано.
Екран приховано.
Це налаштування можна змінити.
Ще раз, раз, два, три.
Екран показано.
Екран показано.
Три дотики і утримування трьома пальцями увімкнути або вимкнути режим виділення 38 з 51.
Вмикання-вимикання режиму виділення. Це потрібно, коли ви редагуєте текст і вам щось треба виділити, щоб скопіювати, або вирізати, або видалити. Це все можна було робити через меню Talkback, під меню дії, але значно скоріше робити це через жести. Ну і є жести чотирма пальцями. Наприклад, я назначив, як у айфоні, виклик режиму довідки по сенсорних жестах, це подвійний щиглик чотирма пальцями. Давайте спробуємо. Раз, два.
Практика жестів. Спробуйте робити жести Talkback на цьому екрані, щоб почути, які дії кожен із них активує.
От, викликався режим практика жестів.
Торкніться екрана двома пальцями.
Якщо ми щось забули, то можна згадати.
Потренуйтеся торкатися екрана один.
Наприклад, жести трьома пальцями.
Двічі торкнути. Дотик трьома пальцями копіювати.
Одинарний, копіювати, подвійний.
Подвійний дотик трьома пальцями вставити.
Вставити, потрійний.
Потрійний дотик трьома пальцями приховати або показати екран.
Виділення. Подвійний трьома пальцем з утримуванням.
Два дотики і утримування трьома пальцями вирізати.
Вирізати і потрійний з утримуванням. Раз, два, три, тримаю.
Три дотики і утримування трьома пальцями увімкнути або вимкнути режим виділення.
Ну, головне не забути. Ну, я думаю, за одну-дві неділі я запам'ятаю ці жести. Ну і також змахувальні жести трьома пальцями теж можна використовувати. Давайте змахування вліво.
Провести трьома пальцями ліворуч, перемістити курсор на початок.
О, дуже потрібний жест. Коли ви починаєте щось редагувати, то важливо швидко переносити курсор на початок або в кінець текста. Ну і зрозуміло, що трьома пальцями направо це буде в кінець текста.
Провести трьома пальцями праворуч, перемістити курсор у кінець.
Ну і дуже зручно вертикальні жести трьома пальцями – це зміна режимів читання.
Провести трьома пальцями вгору попередній елемент керування читанням. Провести трьома пальцями вниз наступний елемент керування читанням.
Зараз покажу, що це. Відміняю режим вивчення довідки.
Завершити кнопка.
Завершую.
Налаштувати жести.
Отже, вертикальне змахування трьома пальцями.
Вікна. Посилання. Елементи керування. Заголовки. Абзаци. Рядки. Слова.
О, дуже зручно. Змінювати режими читання змахувальним жестом набагато зручніше, ніж це було раніше. Розглянемо редагування тексту. Наприклад, в мене є велике повідомлення від Київстар. Зараз я його скопіюю.
Київстар каже, як накопичувати гігабайти.
Трьома пальцями
Кожного разу за скопійовано Київстар каже.
скопіювали. Тепер йдемо в чат, де можна вставляти текст.
Повідомлення не в списку. Текстове повідомлення, вікно редагування не в списку.
І так, я відкрив вікно редагування, вставляю раніше скопійований текст, це подвійний щилик трьома пальцями.
Вставлено Київстар каже, як накопичувати гігабайти. Кожного разу за умови вчасної оплати тарифу ви зберігаєте 1.
Тепер курсор на початок, трьома пальцями справа наліво.
Початок поля.
Вибираю режим читання.
Слова. Редагування Київстар каже, як накопичувати гігабайти. Кожного разу за режим виділення ввімкнено.
Раз, два, три, з утриманням. І так, курсор на початку, режим виділення вимкнено, читання словами. Починаємо виділяти. Вертикальний змахуваний жест одним пальцем зверху вниз.
Виділено К. Кур. Виділено А. Анекдот.
А, це у мене політерно виділяється. Вибираємо словами, трьома пальцями зверху вниз.
Слова.
Поїхали. Знову тепер одним пальцем зверху вниз виділяємо.
Виділено Ж.
Виділено як. Виділено накопичувати.
От, Київстар каже, як накопичувати. Це в мене зараз виділено. Можна скопіювати, можна вирізати цей текст. Ну, давайте я його виріжу. Подвійний щиглик трьома пальцями з утримуванням. Раз, два, тримаю.
Вирізано.
Читаємо, що залишилося.
Спілкування. Київстар гігабайти. Кожного разу за умови вчасної оплати тарифу ви зберігаєте попередній небермобільний інтернет в Україні.
От, залишилося Київстар гігабайти.
Наприклад, 3 гігабайти з минулого пакету плюс 15 гігабайт.
Виділяємо весь цей текст. Трьома пальцями доторкнувся
Виділений текст Київстар гігабайти.
і утримав.
Кожного разу за умови вчасної оплати тарифу ви зберігаєте попередній.
І подвійний щиглик трьома пальцями з утримуванням вирізав.
Вирізано Київстар гігабайти.
Все, я очистив це поле.
Кожного разу за
Якщо вам здалося, що це робити важкувато, ну це дійсно так. Я сам користуюся цим всього одну неділю, і мені теж треба до цього звикнути. Але я впевнений, що через місяць я буду робити це швидко і легко. Домашнє завдання. Оновіть свій Talkback, якщо це необхідно. Вивчіть нові пункти його меню та почніть застосовувати їх в своєму житті та роботі. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я, натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та не забувайте виконувати домашні завдання.